Якось зіграти, поклав його у ворота. В принципі, Бумич готується. Ну, тут просто влітають, тому що вони думали, зараз smoke лежить, напевно, на степі підходять. І просто вилетіли, не чувши насправді нікого на мідлі. І получили від Іме, який крутезно відіграв зі своїм Галілом. За колону виповзає, хоче когось побачити, не видно. Йде далі. На пленті опонент, і GL не перевівся. Але Вандерфул також тут був. Ну, 2К, їх треба насправді якось сейвити. Алексі Бі забирає Перфекто на мід в руках молодого гравця Наві. Що ж, Вандерфул один проти двох. Пробує знайти опонента, не перевірив plant, але Аксель все ж таки вмирає.
Забули! Забули!
Вандерфул, оу, бере цей clutch 1-2, як же жорстко.
Wonderful! Сюди 5 хп, новачок Наві виграє раунд.
Приймати спину. Ну і три гравці коннектор, один гравець банан. Під хаєшко вирішили піти на Хобіта, той зробив два мінуси, Вандерфул відповів. Залишається Перфекто наразі в соло, але тімейти підтягуються, він на пленті. Щось з ним треба робити. Перфекто поки живе, Іме його помітив, дав інфу. Тим часом Бумич прийшов на допомогу, забрав Алексі Бі. Перфекто все ж таки загинув. Два потужних постріли з Вандерфула, але Електронік також встигає підтягнутися на точку Б. AI Prediction, тобто нейромережа дає 40% навіть, до речі, це непоганий результат.
Ну, вони втрьох на бомбі.
Вандерфул забирає Бумича. Тепер в Наві перевага 60-40 на їхню користь. Біт тим часом у коннекторі, можливо, розбере зараз Електроніка.
А буде retake взагалі чи ні?
А невідомо, до речі, мав би бути. Вандерфул забирає Перфекто, падає Аксель, залишається ситуація 2 в 2. А мінус! Хобіт мінус Електронік. Ну,
П'ятий раунд для Наві. Опа, Аксель, побіг, побіг, прибіг. Хобіт розмін.
ситуація 4 в 3. Вандерфул забрав Перфекто. Тепер чікує коннектор. Друзі, ми в курсі, що немає звуку. Як тільки коктейль поганий, Електронік може в нього жити. 100 хп Веліка не дає лонгу заходити. Тим часом відкривається Бумич через музей. Електронік все ж таки падає. Бумич в ситуації 1 на 1. Вандерфулу треба щось робити.
Нема кітів!
Він без кітів. І це раунд все ж таки для Cloud9. Ну, і, мабуть, саме він буде пробувати першим. Спалив plant. Тепер має відкриватися Вандерфул. Бачить дев'ятку, падає Хобіт. Є інфа. Тепер просто вдвох треба якось затиснути Акселя. Аксель робить kill, Вандерфул падає, Іме тікає, робить kill. Але дефузів знову нема.
А кітів нема!
Нема кітів. Ну, тут можна зрозуміти, чому їх нема, тому що full eco було під один авік. Ну, таке буває. 10-10.
Вертається до гри через main. Cloud9, спроба виграти з діглами у виконанні команди Наві. Запальна під Алексі. Алексі встигає все-таки збрити першого, але, ну, це такий момент чисто на фраг.
Wonderful 1 проти 4 грає в нас у храмі. Ну, тут Deagle хоча б якось реалізувати було б непогано, не вийшло. 7-3.
Просто розгубились і не знають, що їм робити. Запальна на біта. Біт! Біт! Не перетискає Акселя. Буде розмін від Іме. Четверте вбивство. Хаєшка! Не долітає. Ой-ой. Трошки сумний момент, але раунд 4 на 3. Наві все ще в більшості. Час. Думаю, що так воно буде.
Іме готов приймати зараз Дона. Так і є, перфекто падає. Ну і все ж таки Іме добиває останнього. Ним був Бумич. Ну і рахунок перфекто. Ну і в цьому раунді вибити буде важко. Бумич, Елік, Аксель, 3 в 5. Бомба стоїть. Звісно, піде до кінця. Smoke розвіявся, падає Бумич. GL тисне далі, пробує реалізувати берете, бачить тінь, попав трошки по Акселю. До нього приходить друг. Аксель, два мінуси у відповідь. Ну і загралися гравці Наві. Тепер це шлях. Ой, Аксель ще й Вандерфола вбив, але Алексі Бі залишається <laughs> два хедшоти від нього, і все ж таки Наві беруть пістолетку.
Куди?
Тобто перфекто залишився, але все одно Наві заходять, Наві ставлять бомбу, 2 в 3, і ніби в них є непогані шанси. Бомба поставлена. JL останній проти трьох. Ну, от такі клатчі тащили Cloud9 в першій половині. Подивимося, чи зможе зараз GL щось подібне взяти. 1 проти трьох. Першого він забирає, 23% дає нейромережа на такий клатч. GL виходить на Бумича, розібрав його, тепер хаєшка під ноги супротивнику, вихід на Перфекто, вихід! Він тащить 25% для команди Наві.
Оу! Джель! Оце гравець! Просто монстр з команди Наві.
Вихід зробив. Тим часом Елік знову загинув на мідлі, тепер без смока, без нічого, Іме робить entry і пряма дорога знову на точку А. Тут Аксель за ящиком дефолтним, Аксель падає, залишається в нас команда Cloud9 в меншості. Хобіт разом з тімейтами спробує вибити через хелпу храм, ну але тут і смаки є, і коктейлі, і флешки, тож, мабуть, нічого Клаудам вже не світить. І тоді нас чекатиме третя вирішальна мапа Де Інферно. Саме там все і вирішиться.
99 на 1. Бумич залітає в запальну гранату і гине останній перфект проти всієї команди Наві. Це повернення з рахунку 4-8. Наві виграють ворожий пік, і як же ефектно вони це роблять. Один раунд Cloud9 на своєму виборі виграли. Один за захист.
Да.
Це просто перечекали цю запальничку. 30 секунд до завершення раунду. Електронік намагається пікати, бачить першого спиною, другого. Ну, коротше, просто ніхто на Електроніка не дивився.
У цій ситуації є поодинокі розміни. Ну окей, двох вбили. В принципі, такий задовільний результат для команди Наві. Рахунок на табло стає 2-0 на користь Cloud9.
Хлопці з Cloud9 і Наві не завжди до цього готові. Аксель перевіряє апартаменти, але Біт ось також агресивно зіграв в цій позиції, зробив мінус.
Давай.
Тут треба було, мабуть, саме цим і займатися. Електронік грає на пленті, Іме його перевіряє, але Електронік робить мінус. Біт тим часом розбирає Бумича. Залишається Хобіт в незручній позиції. Біт, ще один хедшот. Це третій поспіль мінус від Валерія. І залишається навіть 2 в 2 було би складно. А тут один перфекто. Позиції непогані. Біт у пісках, який просто виходить і впевнено вішає ще один хедшот. Все фіксить. Просто через верх і треба кинути, або навіть smoke. Но smoke він виходить, Бумич. До речі, міняє позицію, заганяє себе в кут, але зловив першого.
Та він один!
Де далі?
Він один!
Ну, вони бояться, вони не знають, що він один.
Просто вбийте його!
Бумич все ж таки вмирає, нікого більше немає. Наві, ну, ніби ідуть під базу Б, але, звісно, нічого з пістолетами вони зробити вже тут не зможуть. І ось-ось рахунок стане 5-3. Все ж таки на користь Cloud9, але це вже другий поспіль буде від Natus Vincere.
Електронік, вихід в дим. Ну тут просто побігли, загинули в цьому моменті. Бум!
Вогонь, чи перевірять вони справа?
Ой, флешка.
Мали би.
Іме де до тімейтів, перфекто, його не перевіряють, Бумич падає, перфекто на підсадці, ну це easy frag для нього. Часу небагато, Хобі залітає, де розмін!
Ой-ой-ой. Вони обидва тут просто вилетіли. Джель був на пленті, <laughs> але нічого він не побачив. Бомба лежить в незручній позиції для Джеля. 17 секунд на АК-47-му. Пробує забрати банан, не виходить. Ну і далі вже 8-7 секунд. Джель, ще один мінус.
Ну, не встигає вже нічого зробити.
Занадто далеко бомба.
От такої не перевірили підсадку, навіть не дивлячись і decoy для команди Cloud9. Перша флешка вже полетіла, а агресія від Наві! Так, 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 пішов, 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 біт! Хедшот машина! Ні! Не туди хедшоти летять. Три вбивства для команди Cloud9. Алексі провів першу сторону. Ага, 3-10 і другу <laughs> починає з рахунку 3-11. Unlucky Moments, невдала агресія від Наві. Відповідати на агресію команди Cloud9 також максимально відкритою грою за захист, але не вийшло. Quadra kill для Акселя. І задача Наві тут якийсь exit frag зробити. Може, навіть вдасться ось цей Галіл віддати. Оп. Всіх побачив перфекто, намагається сховатись. І вистачає куль. Це що, ace? Так, eco ace від Перфекто.
Навіть якщо зараз Бумича заберуть, його не заберуть, він грає обережно на метро.
Так а що? Просто пішов, загинув.
Та нічого. Ну тут треба було закричати капітану, типу, що в таких ситуаціях зразу сейвити, взагалі нікому далі нікуди не йти. Біт, а чому ж пригнув, тобто не зробив це тихо, да? А швидко хотів це зробити. І от в цей момент пішов вихід. Wonderful падає. Ой, вони ще й не засейвили навіть ті девайси, які в них були. Залишається останній Алексі Бі в церкві, і його також зараз знайдуть. Один.
Сюди! Сюди занесли бомбу! Біт на мідлі програє дуель Хобіту. Ситуація 4 на 4. І ми чує, просто всіх чує. В лінію! Сюди! Ви тут чи не тут? Cloud9, до побачення!